У мене до вас є питання. Вам надоїла демократія? Так. Ну або те, що до влади приходять популісти, які ні на що не здатні. Тоді це відео для вас. І так, почнемо ми з того, що потрібно прийти до влади. Взагалі є декілька методів. Це або революція, або народитися арабом, ну і найсумніше, це просто чесно перемогти на виборах. Почнемо ми з останнього. Взагалі тобі не потрібно бути хорошою людиною. Потрібно просто обіцяти золоті гори. Ну або безкоштовний Wi-Fi, шашлики по суботах. Думаю, ви зрозуміли. Обіцянки плюс обман дорівнює влада. Хоча для чого це все? Можна просто влаштувати революцію і стати її головним символом, і провести вибори, на яких будеш тільки ти. І все, ти легітимний президент. Хоча, можливо, ви мене запитаєте, для чого проводити вибори? Та діло в тому, щоб інші держави визнавали вас як легітимного президента, і щоб народ не сумнівався в вас. Далі потрібно знищити опозицію. Взагалі, якщо ви зробили революцію, то просто можете сказати, що вони підтримують стару владу, і посадити їх. А якщо ви перемогли чесно, то кажете, що вони сепаратисти. А так як ми живемо у два ка двадцять п'ятому, можна просто створити купу ботів, які будуть хайтити їх і хвалити вас, робити про них меми і сміятися з них. І в кінці кінців ліквідуйте їх. Після чого йдуть гроші. Взагалі на утримання влади потрібно мати багато грошей. Де їх взяти? Допустимо, держава не є багатою та не має сировини, яку можна було продавати. Що робити в такій ситуації? Та все просто: експлуатуйте людей великими податками і так далі. Що ж, якщо ви все правильно робили, то ви б мали отримати державу без опозиції, але з незадоволеним населенням. Взагалі ви маєте розуміти, що населення завжди незадоволене, але можна зробити так, щоб воно було більш задоволеним. Для цього потрібно контролювати інформацію. Медіа тільки державні, іноземні під забороною. Інтернет – що це? Тільки такий, як в Китаї. А газети тільки з твоїм обличчям на обкладинці. Для чого людям знати, який ти поганий, бо менше знаєш, ліпше спиш. І так, ми перейшли до самого цікавого, а саме культ особистості. Взагалі, диктатор без культу особистості – це як хліб без сала. Їсти можна, але не те. В цілому, щоб це зробити, потрібно контролювати ЗМІ та взагалі будь-яку інформацію в державі. Ми це вже зробили. А саме ваше ім'я повинно звучати частіше, ніж реклама на Ютубі.
Це нова акція Тиму для.
Повинні будувати статуї, співати пісні і так далі. Навіть в книгах по тому, як готувати пельмені, повинна бути ваша фотографія. Хоча, знаєте, я так подумав, головне, щоб в книгах «Як побудувати власну диктатуру» твого ім'я не було. Ну ось і все. Люди обожнюють тебе, але чомусь одного дня починаються протести. Люди чомусь ненавидять вас. Як так сталося? Чесно, я не знаю, чому так, але не переживай. Тобі навіть не доведеться розганяти цей бунт. Просто потрібно захищати адміністративні будівлі та зброю. І повстанці самі підуть по домам, бо для чого? Це ж нічого не дає.
Ну і на кінець пенсія. Якщо щось, це жарт. Ти диктатор, ти повинен помагати своєму народу завжди. Взагалі диктатори ніколи не йдуть, вони зникають. Тільки або від кулі, або десь в Альпах. Але про це ніхто не повинен дізнатися. Ну все, ти маєш не просто державу зі своїми символами. Ти і є головний символ держави. Але якщо коротко, то я не рекомендую тобі ставати диктатором. Будь людиною, постав подобайку на відео. Ну а єдине, що я можу сказати, це...